За словами гостей з Росії, депутатів законодавчих зборів Свердловської області, всі свої рішення вони забезпечують грошима. Ці та інші цікаві факти вони презентували 1 березня на зустрічі з членами президії обласної ради та головами громадських організацій Вінниччини. Відкрив діалог голова обласної ради Сергій Татусяк.
Пожелание такое было, чтобы услышать друг друга, наметить планы на перспективу. Тот договор о сотрудничестве, который мы подписали, он заставляет нас быть мобильнее и эффективнее.
Гості з Російської Федерації розповіли присутнім про діяльність законодавчих зборів Свердловської області. Голова комісії з регламенту законодавчих зборів Максим Іванов та заступник голови комітету з аграрної політики, природокористування і охорони навколишнього середовища Олена Тріскова презентували досягнення Свердловської області в економіці та соціальному забезпеченню, а також досить детально розповіли про організацію роботи законодавчих зборів. Не обминули увагою власний досвід співпраці з громадськими організаціями Свердловської області.
У нас предусматривается вот эта сумма поддержки общественным организациям. Занимается этим главным распорядителем бюджетных средств по данной строке бюджета является Министерство социальной защиты. И все общественные организации, они должны представить свои проекты, свои направления деятельности, и уже тогда конкурсная комиссия решает.
Через систему проектов, через реализацию проектов только.
Есть, да, есть проектная система, она и работает, кстати, очень хорошо на сегодняшний день.
Мгм.
Но финансирование, извините, дополню, оно все равно недостаточно для общественных организаций, да, и мы, как депутаты, сами на общественных началах, скажем так, поддерживаем и советы ветеранов, и там для проведения мероприятий каких-то там и знаковых там событий, да, собственные ресурсы, да.
Собственные ресурсы.
Громадські активісти Вінниччини також мали змогу отримати відповіді на свої запитання.
У нас вот на центральном уровне есть час правительства, когда вот парламент заслушивает. Как часто у вас происходит это на региональном уровне?
Раз в месяц мы интересующего министра будем, ну, приглашать будем, и либо там раз в 3 месяца, то есть какой-то вот временной промежуток, и предусматриваем время уже в заседании законодательного собрания, когда приглашается тот или иной министр для заслушивания того или иного вопроса. Сегодня этой нормы в регламенте нет, но тем не менее, если возникает какой-то вопрос, то мы министра приглашаем. Они, как правило, не отказывают. Если будут отказывать, то будет хуже.
Ну, а как часто они у вас должны вот отчитываться о проделанной работе? Или...
Слушайте, ну у нас раз в год председатель правительства либо губернатор отчитывается по итогам года.
Мгм.
Вот, и мы уже смотрим по работе министерства.
Відкритий діалог ще раз підтвердив спільний інтерес та готовність ділитися досвідом і гостей з Росії, і депутатів, і голів громадських організацій Вінниччини, а також в черговий раз підтвердив, що громадськості Вінниччини є що представити своїм гостям. Переконані, що конкретні справи, обговорені під час таких зустрічей, будуть вирішуватися також спільно з громадськими активістами. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.